Всім гарного дня, рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимося е, мою, так скажем, гордість, не знаю, е, хтось назве це барахольничеством, але цю колекцію, дану колекцію я ніжно люблю. Просто обожнюю. Е, і що ж це буде? Це буде огляд моєї невеличкої колекції кремів для рук. Ну, для невеличкої колекції це дуже слабко сказано. Зараз в мене щось полетить тут, попадає. Ну, але того нічого. І почати хочу я з оксамитових ручок. Дані креми були придбані мною вже на початку війни, але, якщо я не помиляюсь, виготовлені вони все ж таки в Україні. Да, виготовлені вони в Україні. Їх в мене не багато, не мало, пару штучок. Три отаких ліміточки з макадамією і класичний живильний крем. Що хочу про них сказати. Дана лінійка, ще оці креми, вони класні. В плані тому, що вони дійсно живлять шкіру рук, класно не відчуваються, легко вбираються. Ті, що виходили вже під маркою Silky Hand, то вони як вода. Чисто попробувати взяла собі, щось трошки <laughs> помазюкала і викинула, бо вони не роблять абсолютно нічого з руками, тому якось це не моє. Трохи якось так треба буде розкласти, щоб все влізло. Крем для рук Dove Об'яття ніжності, також купляла ще на початку війни. Виготовлений він Unilever. Ну, ще, блін, ще в Росії виготовлений. Ну, але крем класний, нічим не поганий, довикористаю і вже не буду повторювати собі навіть. З марки Isana в мене єдиний отакий кремчик, десь він мені хтось, хтось мені його дарував, навіть не пам'ятаю, десь чи на роботі, чи... Ну, якось хтось мені дарував, чи на восьме березня, чи як, е- на мину... минулого року, да. Це не в цьому році було. Е- і поки що лежить в мене в запасі, навіть не, не відкривала, не тестувала аромат. Е- також в мене, ну, цей огляд буде <laughs> досить короткий, щось мені так відчувається.
Що якось так ось різвенько пішла. Є в мене два от таких от кремчика. Вже штуки три я їх використала, колись набрала собі їх багато, і вони мені не дуже сподобались. Я дуже сподіваюся, що ці креми будуть якоїсь інакшої текстури, не вазеліністі, бо ну, не зовсім мені зайшла дана текстура. Дуже сподіваюся, що все-таки оці два представника будуть не такими, як попередніки. Да, попередніки. Від компанії Oriflame в мене був отакий наборчик Secret Garden, якийсь один кремчик я вже комусь задарувала, ці два лишила собі. Якщо не помиляюсь, один з буском і гарденію я лишила собі. Класний формат, зручно брати з собою, креми просто супер, креми класні. Від компанії Oriflame постійно беру собі лімітки. Цього року зимою взяла собі Spice Citrus, обожнюю його, він там щось пару років підряд виходив як новорічна лімітка, і постійно собі його брала, використовувала, щось дарувала. Цьогорічна лімітка новорічна – це Berry Mary, <laughs> перепрошую, класний аромат, ягідний, дуже кльовий. Так, по минулорічним новинкам, ліміткам точніше, це Fireplace. Класний такий пряничний, гурманський аромат. Всі креми від Oriflame лімітовані, вони йдуть легкої текстури, швидко вбираються, не лишають липкості, якоїсь плівочки. Так, Love Magnet так само новиночка. Не пам'ятаю, чи вона весняна, чи вона до чотирнадцятого лютого приурочена. От. Ну, але пахне він вишнею. Дуже кльовою, класною вишнею. Також від Oriflame відносні новинки в мене є два таких крема по сімдесят п'ять мілілітрів, це з грейпфрутом і макадамія. Хотіла взяти собі і остальні два, але щось в мене якось не склалось. Десь будуть на знижках, то обов'язково собі придбаю в колекцію. І гордість моєї колекції, обожнюю цей крем. Вже дві упаковочки в мене закінчились, лишилася одна. Вишня від Farmasi, тридцять мілілітрів, тюбічок невеличкий, але це самий прекрасний аромат вишні, який я відчувала в косметиці. Також, по-моєму, в квітні Да, по-моєму, в квітні. Чи в квітні, чи в лютому я собі замовила, не втрималася, решту колекції. Це отакі кремушки, мигдаль, морінга і кокос. Все ж таки завершити колекцію. Там вийшла ще нова колекція таких самих мініатюрок, але її я не замовляла. Поки була хороша ціна на дані креми, то я їх замовила собі в запас в мою колекцію. Це була вся моя колекція. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. Буду рада всіх бачити на каналі. Всім бажаю мирного неба і ще побачимось!